Прийшло повернення з пошти. Ну, ладно, повернення те, що вже відкрили, подивилися. Це у мене два повернення, які запаковані мною. Дивіться, пакет не розірваний, не відкритий зовсім. Другий пакет. Точно так само. Давайте подивимося все-таки, що людина замовила, <laughs> навіть не прийшла і не забрала. Ну це просто, як можна бути такими, люди? От реально, напишіть в коментах, хто працює в подібній сфері, як я, як ви реагуєте на це все? Так, дивіться, поклала подарунковий стікер, повністю видаткова накладна. Це я сама пакую, повністю запаковано мною. Ну скажіть, ну це нормально? Я думаю, що це просто наглість. Реально, в мене максимально крута упаковка, тому що я кожен раз дуже переживаю за те, як доїде товар. Тому що якщо товар доїжджає і він якийсь, щось з ним не так, ну то йо-майо, всі клієнти завжди до мене звертаються, що це ми винні, але ж ви розумієте, яка наша зацікавленість в тому, що відправити людині поганий чи бракований товар. Ну тобто це зводиться до мінімуму. Тому, дивіться, навіть розпакувати, скільки мені треба зусиль. Так, ще трішечки. Ну, мені це дуже не подобається. О, так, бачу, це картина. Що в нас за картина? Бандера. Друзі, запакована. Ви бачили, як довго я її розпаковувала. Якого біса не прийти на пошту і не забрати свою посилку? Не знаю. Дивимося далі. Що далі в нас? Це в нас годинничок. Так, ну я ж пакую, я ж все знаю. Так, що в нас тут? Так само не відкритий. Відкриваю я. Як запакувала, так і відкриваю. Коробочка ціленька мною запакована. Ніде скотч не зірваний. Я як запакувала, так і тепер знову відкриваю. Що у нас? Так само видаткова накладна, два шара пінопласту і неймовірно шикарний годинник вініл в формі карти України. Скажіть, як можна замовити і не забрати? Дивіться, звичайно, ми це продамо. Хтось і купить цей годинник, хтось купить ту картину. Але просто для чого бути такими? Всім бажаю гарного дня, більше добра, більше позитиву і менше таких ситуацій.